Повернути свої гроші хочуть учасники кредитної спілки «Соціум». Із початку вересня двері цієї фінансової установи зачинені, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. Кредитна спілка, яка заявляла, що діє на фінансовому ринку 15 років, зникла в один день. Спроби відшукати хоча б когось з керівництва успіху не мали. Тож вкладники намагаються добитися справедливості через міліцію та прокуратуру.
Депозит під 27% річних і досі обіцяє реклама на будівлі, де донедавна діяла кредитна спілка «Соціум». Фактично офіс установи існує, ось тільки двері зачинені. Ілюзії, що це якась помилка, вже залишили вкладників спілки. Сьогодні вони вже радяться з адвокатом, що їм робити далі. Міліція та прокуратура в курсі ситуації. Усі заяви були подані ще тиждень тому.
Следователь, который принимал у меня заявление, он мне сказал, что кредитный союз «Социум», он продолжает работать, что эту организацию никто не закрывал и уголовное дело на ней не открывали. Открыто частное дело по краже на директора.
Оскільки кримінального провадження поки немає, адвокат вкладників буде подавати громадянський позов. Він лише жалкує, що дорогоцінний час спливає.
В таких ситуациях как бы промедление это смерти подобно. Почему? Потому что есть и необходимость, и возможность арестовать счета для того, чтобы остатки средств, соответственно, не ушли. Мы узнавали, на остатках счетов были деньги, по состоянию на сегодняшний день я не знаю, есть они там или нет, но если они ушли, это прямая вина правоохранительных органов, так как они затягивают этот процесс.
Зараз відомо про чотири десятки вкладників «Соціуму», але багато з них мають по декілька угод. Люди кажуть, спокусилися на великі відсотки.
Советовали люди, он 5 лет существовал. Я решила, что 3 месяца это не опасно, что на 3 месяца можно вложить.
До речі, внески у кредитній спілці не були застраховані. Й претендувати на відшкодування з фонду ошуканих вкладників ці люди також не можуть. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.